Ще з четвертої ранку дев'ятирічний Ісус поринає у передріздвяні турботи, допомагає батькам, перевіряє, чи готові дванадцять страв до святвечора, повторює колядки і молитви. Каже, всю ніч не міг заснути, чекав на свято.
Бо це Різдво Христове, бо особливе свято. Для мене воно особливе, бо мене звати Ісус Христос.
Таке ім'я синові дав батько, священник автокефальної православної церкви. Чоловік пригадує, коли прийшов записувати дитину, працівниці РАЦСу подивилися на нього, як на дивака. Навіть відмовляти почали, але він наполіг і про свій вибір не шкодував жодного разу.
Знайомці питають, як тебе звуть. Він каже: Ісус Христос. І зразу така мертва сцена, як у Гоголя. Знаєте, мертва сцена. І всі вже не на нього дивляться, да? А дивляться на мене. Дивляться на мене і питають: шутка?
Таким ім'ям не побешкетуєш, каже хлопчина. До школи він не ходить, здобуває освіту вдома. Каже, що вчитися йому подобається. Понад усе вподобав математику, добре малює. А у майбутньому збирається продовжити батьківську справу.
Коли я хочу вирости, то хочу стати священником, щоб молитися і людям допомагати.
Батько намірами сина тішиться, він навчає Ісуса Біблії, часто бере з собою на церковні служби. Та у хлопчини і цілком дитячі бажання. Різдво він любить за святкову атмосферу та солодощі, які він отримує в обмін на колядки.
Зірка просвітила до вертепу шлях, де Марія сина бавить на руках, чути там колядки, стародавній спів, Боже дитяткове коліна віків.
Oksana trokoz, Володимир Жабровець, Житомир, п'ятий канал.